Добрий день! Я начальник відділу обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. Хочу вам розповісти, що з 1 липня отримати соціальні виплати стане простіше і швидше. З 1 липня 2025 року внутрішнє адміністрування соціальних допомог здійснюватиме Пенсійний фонд України. Для отримувачів соціальних виплат нічого не змінюється. Зміни відбудуться виключно на рівні внутрішнього адміністрування. Усі, хто отримував соціальні виплати і має відповідне право на них, буде отримувати їх і надалі. Водночас збільшується кількість місць, куди можна звернутися за соціальними виплатами. Відтепер, крім ЦНАПів та працівників сільських, селищних та міських рад, можна ще звернутися із заявами до найближчого сервісного центру Пенсійного фонду України. Тож сервіси стануть доступнішими. Крім того, стане швидшим розгляд заявок громадян на соціальні виплати та їх щомісячне нарахування, адже він повністю цифровізується і передається Пенсійному фонду, який має одну з найпотужніших з усіх державних органів IT-систему. Завдяки цифровізації всі заявки будуть обліковуватись онлайн і значно швидше. Звертатися до Пенсійного фонду можна в будь-який сервісний центр на території України. Із запитаннями, з консультаціями звертайтеся до нашого сервісного центру або за телефоном гарячої телефонної лінії 245 69. Дякую.